Зізнаюся чесно, був дещо здивований, коли дізнався, що книжок на тему Різдва не те що двадцять чи півсотні, а певно і всі півтисячі, якщо не в рази більше. У цьому випуску добірка різноманітних різдвяних книжок на будь-який колір і смак. Смачного! Колядин, колядин, я бабусю один. Українська народна колядка. Важливий момент, жанри будуть за алфавітом, тому звиняйте, якщо що. Готичне. І це почесне місце займе Говард Філіп Лавкрафт і його оповідання «Свято». Оповідач повертається до старого родинного будинку якраз перед святкуванням Йоля і знаходить з-поміж інших книжок Некрономікон. Українською є у збірці Говард Лавкрафт повне зібрання прозових творів, том перший, переклад Остапа Українця та Катерини Дудки. Що цікаво, це та ще два оповідання Лавкрафта були екранізовані у вигляді короткометражних пластилінових мультфільмів. Вийшли одним ді ві ді «Жах Данвіча» та інші історії у дві тисячі сьомому році. Детективи. На цей випадок є класичний роман Агати Крісті «Різдво Еркюля Пуаро». Хазяїн будинку збирає своїх дітей разом на свята, а перед самим Різдвом гине від чиїхось рук. У процесі розслідування долучився до справи і Еркюль Пуаро в якості неофіційного консультанта. Українською, здається, нема. Дитяче. Вибір дитячих різдвяних історій просто неймовірно, я би навіть сказав, колосально великий. Вони і в списку ще будуть. Певно, у кожному видавництві є своя серія, а у кожній книгарні свій окремий стенд. Тому хочете Лускунчик Гофмана, хочете Різдвозавра Флетчера, ну дикого, правда, в мене є питання, хочете якусь із багаточисельних нових книжок та збірок українських чи зарубіжних авторів. Думаю, буде все до смаку. Комічне. Я навіть довго не шукав, але точно знаю, що топ із різдвяної комедії «Батько Вепер» Террі Пратчетта. Він десь тут позаду мене на полиці, але то потім покажу. Я хотів зробити огляд під Різдво, але трохи, ну як бачите, не встиг, так що буде на Різдво за старим стилем. Сподіваюсь. Нічого зараз не розповідаю, але книжка дуже топ. Містичне. Очікувано, це «Ніч перед Різдвом» Миколи Гоголя. Переповідати сюжет не буду, бо це настільки культова повість, що дивно взагалі, що ви про неї раптом не знаєте. І фільми за мотивами теж є, і навіть мультфільми, і навіть <clears throat> мюзикл.
Науково-фантастичне. Коротеньке оповідання Айзека Азімова «Різдво на Ганімеді». Якось Олаф Джонс розповів корінним мешканцям Ганімеди, які називалися Оссі, про Різдво і всі його атрибути. І от цим Оссі найбільше сподобався момент про Санта-Клауса, який залазить через димар та приносить подарунки. І вони відмовилися працювати, допоки Санта не приїде. Ну і Олафу доводиться рятувати якось ситуацію. Кінцівка, до речі, була дуже кумедна. Пригодницьке. Мет Хейк, хлопчик на ім'я Різдво. Був собі хлопчик Ніколас та його татко. Жили вони бідно. Пішов якось тато виконувати важливу роботу, за яку багато грошей пообіцяли. І довго щось не повертався. Тож Ніколас рушив слідом. Не буду казати, що я раджу чи не раджу, я не читав. Але читав, як зупинити час цього ж автора, і мені сподобалось. Романтичне. Виявляється, щоденник Бріджит Джонс за авторством Гелен Філдінг то різдвяна книжка. Ну, най буде. Словом, Бріджит самотня працююча жіночка за тридцять. Усі хочуть, щоб вона нарешті вийшла заміж, але щось нічого не клеїться. Може, щось випаде на новорічній вечірці? Є український переклад, навіть двох частин, і екранізація. По-моєму, навіть трьох. Сатиричне. Тут, певно, буде «Як Грінч украв Різдво доктора Сьюза». Словом, на крутій сніговій горі жив собі був Грінч, шкідливий буркотливий зелений монстр. Він ненавидів жителів сусіднього містечка, бо на Різдво вони робили дарунки, веселилися і співали пісні. Тож вирішив украсти свято. Книжка була неодноразово екранізована і є український переклад. До речі, як Грінч украв Різдво є сатирою на комерціалізацію свята. Супергеройське. Лібермехо, Бетмен, Ноель. Власне, це та ж різдвяна пісня у прозі, але у всесвіті Бетмена. Химерно і стильно. Хто не читав, раджу. Щонайменше графіка чудова. Як альтернатива може бути Гелбой, зимові спецвипуски та Ніч Крампуса. Там точно є різдвяні історії. Ну, я оглядав, якщо що. Фантастика жахів. І тут різдвяна пісня в прозі Чарльза Дікенса. Хай це і не прямо таки горорний горор, але історія доволі похмура. Був собі словом старий скнара Ебенезер Скрудж, і от його перевиховують три потойбічні істоти – привид минулого, привид теперішнього і привид майбутнього. Є українське видання і, звичайно, екранізації.
Фентезі. Попри мою не дуже велику любов до серії, це Лев, Біла відьма та шафа Клайва Степлза Льюїса. Словом, тисяча дев'ятсот сороковий рік брати та сестри Певенсі гостюють у друга сім'ї професора Керка. У процесі гри найменша із Певенсі, Люсі, відкриває двері в шафу та потрапляє в Нарнію. Пізніше до неї приєднуються і решта братів та сестер. І от сімейство Певенсі разом із Левом Асланом кидають виклик злій чаклунці, що захопила Нарнію. Це перший том Хронік Нарнії, українською є кілька перекладів. І так, фільм теж є. Список невеликий, але більш-менш різноманітний. І довші твори, на які можна кілька вечорів витратити, і малесенькі, які можна прочитати, поки чекаєте усіх до столу. Якщо раптом що, це ні в якому разі не топ, оскільки хто я взагалі такий, аби визначати якісь топи. Випуск тим часом добіг кінця. Не забудьте задонатити на Збройні Сили України, які безперервно боронять наші землі від окупанта та завдяки яким ми можемо провести це свято вдома. Подяка вай вай Ноулів Клавер та іншим прекрасним людям із сервісу Донателло, які підтримують український контент у моїй особі не лише на Різдво чи Новий рік. Долучитися мені буде приємно. Усім вітання, воріженьки згинуть. Свята ніч, тиха ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває в тихім сні.